Друзі, вітаю! Мене звати Назар Брухель, наш волонтерський центр UA.HELP організував виробництво окопних свічок для наших воїнів. Добрі люди нам допомагають ось такими залізними банками та картоном, але нам потрібна ваша фінансова допомога для закупівлі парафіну. Ось такий мішок 25 кг. Його вартість 3000 гривень. Його вистачає на 150-170 різних окопних свічок. У відео нижче ми закріпимо посилання на нашу банку в монобанку та реквізити волонтерського центру uahelp. Кожна ваша копійка може зігріти наших хлопців в окопах.